У підвальному приміщенні школи номер 3 знаходиться кузня майбутніх чемпіонів з фріфайту. Вихованці Олексія Фролова діють як одна дружна сім'я, яка постійно поповнюється. Приміщення для занять, яке надав директор третьої школи, обладнували власними силами. Нікого не наймали. Освітлення, шпаклівка та все необхідне зробили старші за віком ентузіасти здорового способу життя. Адже все, що робиться, це робиться в першу чергу для них. Також велику допомогу надали батьки та небайдужі люди.
Спасибо нашему генеральному спонсору фирме «Винкор». Вот, ковер, груши, это все благодаря им. Тоже они чисто случайно пришли, посмотрели, в каких условиях мы занимаемся. У нас не было ковра, на что падать, ну, а в смешанных единоборствах это же нереально. Вот, и они сами нам сказали, что мы все купим. То есть, как пообещали, в течение 2 недель у нас уже будет ковер. Когда сюда к нам приезжали вот, Владимир Шимаров, это мой друг, двукратный чемпион мира, и он увидел, в каких условиях мы занимаемся, и что мы еще ездим и что-то выигрываем, ну, честно, были все в шоке.
Фріфайт поєднує досвід багатьох бойових традицій світу в єдину систему, використовуючи найефективніші прийоми ведення поєдинку. За рахунок широкого діапазону дозволених технічних прийомів, фріфайт має можливість розвивати високу динаміку поєдинків. Як і в багатьох видах спорту, у фріфайті існує ризик травматизму, та у свідомості людей фріфайт асоціюється зі смертельною небезпекою для життя і здоров'я. За словами Олексія Фролова, це лише перебільшений стереотип.
Во-первых, это с 90-х годов, с 90-х годов фильмы про клетку, про бои без правил, про подпольное, что за деньги убивают. <laughs> Вот, если честно, ну, самому смешно, но это действительно так. Это с 90-х годов, это с фильмов все пошло. Ничего страшного в этом нету. Я вам скажу, что по статистике травматизм по смешанным единоборствам намного ниже, чем на футболе. На самом деле. Вот, поймите, пока вот приходят ко мне детки, да, вот 5 лет, например, с 5 лет, я их учу гимнастике, правильно падать. Это общение. Взрослые приходят тоже, прежде всего, это падение, это отработка. Никаких спаррингов у них нету. Нету, пока они не научатся правильно падать. Только после этого мы начинаем их обкатывать. Вот. На соревнования тем более никто не допускает новичков. Кто меня знает и знает мое отношение к детям, вот, то не сомневается, что все будет хорошо.
Наймолодшим вихованцям Олексія Фролова 5 років, як і його синові, який теж ходить на тренування. І кожен із них впевнений, що стане майбутнім чемпіоном.
Саме більше мені подобається тренуватися.
Плануєш далі займатися? Які в тебе плани именно насчет фріфайта?
Побіждати завжди і більше сюди ходити.
Я не дуже давно поступила сюди.
Хто тобі сюди посоветував ходити?
Моя сестра.
І ти як сюди прийшла, не боялась, що тут тебе можуть покалечити, що з тобою?
Ну, я трошки боялась з самого начала, а потім поняла, що мені тут подобається.
Не обіжають тебе тут?
Ні.
А подружок своїх не хочеш сюди привезти?
Хочу, але вони не дуже хочуть прийти сюди. Бояться, що їх покалечать тут.
А ти не предлагала прийти подивитися на тренування?
Предлагала, але вони відказуються.
Відказують.
Приходьте на тренування.
Займаюся цим видом спорту більше 4 років. Прийшов я сюди, щоб показати, що я, ну, можу себе захистити. Нравиться мені тут найбільше наш дружній колектив та, ну, гарний тренер Фролов Олексій Володимирович.
Займаюся я майже півтора року. Став сюди ходити, щоб захистити себе, свою сім'ю. Мені тут подобається їздити на змагання, тренуватися. Тут всі мої друзі, я з ними спілкуюся.
Цим видом спорту я займаюся вже 4 роки. Мені понравилось тут, що багато друзів. Нравиться їздити на змагання і займати різні винагороди.
Артем Камалідінов, тренер зі стріт-воркауту у подвір'ї військового містечка, знає із власного досвіду, як воно, коли люди бояться приходити на тренування.
Меня привел мой друг 2 года назад. Я сам, честно говоря, боялся, потому что по городу ходили слухи, что здесь бьют, убивают,
Калечат.
Калечат, там издеваются. Нет, здесь такого нет. Я когда пришел, увидел ребят, сразу понял, что одна семья, что все одна семья. То есть 30 человек пришло в зал, 30 человек друг другу каждый помогает. То есть, например, я пришел, да, я новичок. Я вот не знаю, что там отрабатывать, как это отрабатывать. Там, например, тренер к одним пошел, пацаны старшие, которые уже давно занимаются, подошли ко мне, так, вот это так-то, так-то объяснили, показали.
Заняття фріфайтом, окрім фізичного розвитку, виховує у дітей дисциплінованість, зміцнює волю, додає впевненості та прагнення до самовдосконалення.
Смешанный стиль, это приближенный к улице. Нету определенности, например, как в дзюдо бороться только, в карате только бить ногами в основном. Здесь можно все. Здесь можно бить предплечьями, можно бить коленями, можно бросать, можно душить.
Найближчим часом вихованці Олексія Фролова разом з тренером збираються у похід на 2 тижні, адже всі вони одна дружня сім'я і обирають здоровий і активний відпочинок. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».